Новенький ФАЙТЕР 404 RD. Давайте його оглядати. Така техніка. Ви вже побачили, як там я розвертався, що в нього виворот не дуже, але повний привід, досить бюджетний, але міцний, з запасом потужності передній міст. Ось. Дуже багато нових файтерів завезли, як із кабіною, так і без. 24 коняки, 50, 40, на будь-який смак. Цікава нова техніка. Давайте розбиратися. Ну, візуально в нього свій особливий стиль, тобто що капоту досить прикольно, аутентично виглядає. Тобто в нас тут ідуть лінзи, LED-габарити, повторювачі. Ось. Все круто. 4 противаги спереду, його загальна маса 1600 кг, при тому, що він 40 кінських сил, і об'єм двигуна у нього 2545 кубічних сантиметрів. Тобто КМовський движок, все тут круто. Потім такі металічні крила у нього, є задні противаги, такі бокові ручки, тобто він прикольно сучасно виглядає, 25-й модельний рік, тобто чом би і ні. Висока вихлопна труба. Ось, також бачимо повітряний фільтр масляній ванні, ось такий от невеличкий шноркель, але трубочка досить груба, можна було б і вище його робити, для того, щоб в систему потрапляло менше пилу. Бак тут гігантський, вроді на 65 літрів, тобто з головою його буде вистачати, з його витратою палива десь 250 грам кіловат на годину у нього витрата палива. Ось. Так. Під капотом у нас, бачите, КМ490ВТ, як я й казав уже. По-новому також, бачите, в всіх міні-тракторах цього модельного року вже йдуть всі фішки, релюшки, запобіжники, все в одному місці під капотом. Можна все оглядати, дивитися, бо це їхня була така вразливе місце. Потім 120-ка в нас акумулятор стоїть потужний, ну, він не має розряджатися і класно завжди запускати вашого міні-трактора. Рідинне охолодження, бачите, є ось такий ще додатковий захист сотів самого радіатора. Ось, і бачите, навіть придумали сюди поролонку, щоб воно не шуміло під час роботи, не дзеленчало, того що, ну, жестянка, вона може досить гарно дзеленчати. Треба підкачувати тут паливо перед запуском завжди. Ніколи не зашкодить зробити це. Бачите, перший місяць Т-404 RD. Бачите, Шандонг, Рунда, Агріка Тукаль, Equipment, CO LTD. Ось так. Дивимось далі. Розмір гуми у нас передня 7,5 на 16. Ось, закрию капот відразу. Ось так. Потім задня гума у нас 11,2 на 24. Дивимось. Це у нас трьохточка з двома гідравлічними циліндрами. Витримує вона під 800 кг по мануалу. Є місця, бачите, для розеток під причіп аж два. Розетка йде в комплекті, просто не підключена. Ось до фішки все приєднується і працює. А два комплекти гідровиходів, бачите, з бистрозйомними штоками. Круто все. Все, що треба, є. Самі шинки, виноси пера, так сказати, вони йдуть без варних швів, суцільно металеві, тобто підвищений запас потужності, міцності і ще проварені додатково таким ребром жорсткості. Теж плюс. Такий бачок тут окремо виведений. Сам салон захищений від потрапляння бруду і пилу туди, вал відбору потужності. Ось такий от ще фаркоп. Окремо швидкозйомний є. Сам кузов до рами, бачите, причеплений на ось таких от подушках. Тобто цей кузов агрегатується і кабіною по факту. Ми знімали огляд на дуже схожу модель, тільки вже з кабіною. Бачите, тобто сам кузов, він у нас має підвищений рівень комфорту, що вверх, що вниз, він буде відпрацьовувати всі вібрації. Місце для номера. Так, давайте оглянемо салончик. Дивіться, у нас тут є одна підножка така. Це я положу на сидіння. Пол у нас рівний іде. З гумовим ковриком, бачите, який він тут, ну, досить непоганий. Ось, добре, що він тут прикручений ще отакою шинкою. Щеплення навісне. Також педаль гальм навісна з таким от стоянковим гальмом. Потім акселератор ножний. Чотири передачі, реверс. Тут же у нас внизу повишені і понижені. Тут же у нас і три рычага управління навіскою, увімкнення блокіровки. Тут у нас увімкнення повного приводу і вал відбору потужності 540 і 1000, якщо не помиляюсь, обертів на хвилину. В Україні, ну, з нашим обладнанням все працює тільки на 540 обертів. Ось так. Далі. Тут у нас багато місця, до речі, для ще якогось свого якогось особистих речей. Це плюс.
Ручний газ у нас тут такий рычажок, все просто. Давайте глянемо на приборну панель. Знімаю так зверху сюди. Так. Рівень палива в нас показується, мотогодини, тахометр, температура рідини. І бачите, скільки ще додаткових показчиків, лампочок при потребі вони будуть вмикатися і показувати нам якісь ще основні елементи. Підсвітка внизу під рулем, аварійка, повороти, ближній і дальній. Ось, тут сигнал ще окремо зроблений, досить потужний. І дивіться, як регулюється ще рульова куліса по виліту. Теж досить зручно, цікаво зробили в усіх оцих файтерах. Далі що? Ну, все, можемо запускати, пробувати. Давайте вімкну понижені. Це у нас перша понижена. Давайте тепер вімкнемо реверс назад. Це в нас друга понижена. Третя понижена. І четверта понижена. Ось так це працює. Тепер вмикаємо повишені. Ось так. Давайте, перша повишена, реверс назад. Як відразу все помінялося, бачите. Бачите, з виворотом тут не дуже, його замало прямо. Це максимально вправо, вліво трохи більше, до речі. Ось.
Поставили на стоянкове гальмо, побачили, що досить некомфортно, що такий малий виворот. Тобто навіть запаркуватися, там поставити чи розвернутися в обмеженому просторі, цього буде замало. Але класно, що є реверс, він класно працює в секунді, там, без ніяких ривків, перегазовок. Тобто от це допомагає якраз вирульовувати і працювати на ньому. Ось, підійде для якихось більших ділянок, ось, але для роботи в обмеженому просторі не дуже. Ось така техніка. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайк.